Друзі, всім вітання. «Динамо» в українській прем'єр-лізі після чотирьох стартових турів іде без втрат. Команда Олександра Шовковського на очах своїх вболівальників у Києві дуже переконливо, можливо, навіть десь неочікувано переконливо переграє Полісся, розбиваючи команду Руслана Ротаня. Так, «Динамо» пропустило першим, але продемонструвало дуже якісну реакцію на пропущений м'яч на сьомій хвилині і забило, відвантажило 4 м'ячі у ворота Кудрика, Гереро, Волошин і дубль Буяльського. Це головні прізвища цього матчу. Ну а ми у студії «Матч-центру» підбиваємо підсумки цього поєдинку. Друзі, що із Поліссям? Шоста поразка поспіль. Я розумію, що ми тримаємо в голові Єврокубки, але це вже тенденція.
Ну, 6 поразок – це забагато. Насправді не вистачає, якщо порівнювати сьогодні з «Динамо». «Динамо» більш свіжіше, більш мобільніше виглядало. От Полісся не вистачає тут якоїсь енергії, да, от, командної. Тому там тренерському штабу видніше має бути, вони там всередині аналізують. Но, на мою думку, сьогодні, граючи проти «Динамо», все одно там після Єврокубків ти чи після Кубку України все одно ти маєш показувати жагу до перемоги, нав'язувати єдиноборства. І навіть сьогодні не було там багато, да, жовтих карточок, а ми рахуємо, що Полісся має нав'язувати. І вони це також кажуть, що там, ну, ясно, топ-3 вони точно мають бути, і якщо вони хочуть там бути, потрібно змінювати гравців відношення до самої гри, тому що з такою грою буде важкувато чим далі.
І що стало, з твоєї точки зору, ключовим у цьому матчі? Я чесно скажу, я десь думаю, що ось ця помилка Кудрика, отак десь озираючись назад, от мені здається, це точка відліку цієї поразки Полісся.
Я з тобою так.
Погоджуєшся?
Хочу погодитись, да, що після цього якось вони взагалі пропали. І от я хочу ще додати, що Валера сказав, що «Динамо» більш свіжіше, але вони так само грали, вони так само втратили багато емоцій, теж повертались додому. Тут порівнювати, хто свіжіший, хто ні, не можна. Просто я трохи очікував більше від Полісся, що вони дадуть бій «Динамо», але на зараз, поки немає рівних «Динамо» в УПЛ, вони забивають, умовно, 4 Руху і 4 Полісся. Ну, це про щось говорить. Тим паче Ванат пішов, Гереро на даному етапі поки непогано виглядають.
Ми перед цим говорили про матч між там ЛНЗ і Вересом. Там у нас були суперечки довкола того, чи логічний підсумок того матчу. Мені здається, по сьогоднішній грі от Динамо, ну, я не можу сказати прям в одні ворота, але супер переконливо, супер впевнено переграло Полісся.
Впевнено, дуже, да, нелегко, але впевнено дуже.
Я чесно скажу, я не очікував, що після цього матчу ми там будемо вживати формулювання «перемога на класі». Ну, а це реально вона. Ну, що це, якщо не це перемога на класі, то що тоді це перемога на класі? Ну, прям вау. Тобто реакція на пропущений м'яч, ну, вона сподобалася, ну і розуміння свого маневру в атаці. І, ну, тут я не знаю, наскільки ми маємо зараз компліментами «Динамо» засипати, а не критикувати Полісся за їх гру після ось цієї помилки Кудрика і першого пропущеного м'яча. Віталік, підключайся, що ти підкоментував матч, як ти його відчув?
Я якраз хотів тебе починається, да, я якраз хотів тебе перебити, але не міг втручатися в твій спіч. Чого варто хвалити, а не критикувати Полісся, а хвалити Динамо? Тому що фактично я сьогодні, мабуть, вперше за цей сезон, за багато матчів попереднього сезону побачив інше Динамо, яке запрошувало до себе суперника, яке, будь ласка, атакуйте. В Полісся багато ударів було, їх 14, там статистика показала, і дійсно. Але ці всі удари для статистики, тому що там реально небезпечних було мало. І Динамо 3 м'ячі вони забивають після контратаки. Матч проти Полісся, що в УПЛ, щоб Динамо грало так від другого номера, але як вони зіграли? Так, реакція на пропущений м'яч, але от такої жаги, ну, це був матч проти Макабі, матч відповідь, де знову там Динамо хотіло, Динамо нарешті неслося. І тут така сама історія. Реакція одразу на пропущений м'яч, тому що перші там хвилин 5 Полісся насідало, копалося біля чужого штрафного майданчика. Після того ми бачили Динамо в найкращій версії динамівського футболу.
Друзі, чому настільки великий контраст, ну, по «Динамо» конкретно говоримо, так, між Єврокубками і чемпіонатом? Ну, в чемпіонаті вони взагалі поки що нікого не помічають. І, ну, мені здається, вони навіть моментами десь переконливіше стартують в цьому сезоні, ніж в сезоні попередньому в українській прем'єр-лізі. Ну, давайте самі там рахувати, скільки кому вони відвантажили. Вони суперрезультативно грають. От натхненний Волошин, от людина біжить, він виходить із бажанням, він отримав виклик в збірну. Невже настільки величезна прірва там між, умовно, командами, з якими у Єврокубках ми граємо, і нашим чемпіонатом?
Ну, там супротив зовсім інший. Якщо ми там порівнюємо сьогоднішній матч і Макабі, зовсім інший супротив суперників. Сьогодні Полісся не дало той супротив, щоб Динамо було важко, щоб заставляти Динамо помилятись. Цього сьогодні не було. Динамо сьогодні, на мою думку, те, що ми говоримо, спокійно грало. Да? В таких матчах, це ж, знаєте, по футбольному кажуть, має бути заруба. Да? Ти маєш бути завжди на нозі суперника, ти не маєш йому давати час на роздуми, щоб суперник помилявся. Цього не було. Я розумію, там ми говоримо, що були єврокубки, дорога, але тебе може не хватити на весь матч, але на 70 хвилин плюс заміни ти маєш тримати цей темп, і гравці це мають розуміти. А сьогодні мені не сподобалося, що інтрига матчу закінчилась набагато раніше. Напевно, з третім голом пропущеним Полісся для мене матч закінчився.
Окей, у нас є можливість почути думку безпосередньо зі стадіону. Назар Волошин у флеш-зоні, тому слухаємо його коментар.
Назаре, ти виглядав сьогодні максимально окрилений. Чи є якась причина?
Та ні, мабуть, повернулися додому із-за цього. І все.
Ось, власне, сьогодні результативні передачі, і гол забив. І у такий момент, коли гол забивав, ти віддавав передачу, чи таки влучив в ворота?
Ні. Ні, я просто його протикував, щоб забити гол. І Еду я бачив, що міг тронути. Та ну, так вийшло, забив.
Сьогодні максимально, в принципі, просто для «Динамо» давались, власне, гольові моменти.
Ну, дуже мені здається, кажеться, що розібрали максимально Полісся та могли, ну, забивати ще, мабуть, більше. І все.
Спершу заробив пенальті, потім асист, відчув в собі сили і вже потім і вгатив, і в поперечку.
Так, звісно, це, ну, як кажуть, кураж. Якщо ти в собі впевнений, кожним моментом ти краще і краще.
Назаре, власне, стартові поєдинки «Динамо» в УПЛ, окрім першого матчу, всі розгромні результати над суперниками. В Єврокубках так багато не виходить забивати. Про що це? Про рівень суперників чи про налаштування вашої команди?
Та, чесно кажучи, я не знаю. Ми налаштовуємося так же на Єврокубки, як і на УПЛ. Просто в УПЛ вдається це робити, а в Єврокубках не завжди.
Можливо, окрилив також і виклик в збірну?
Це точно так.
Які думки перед поїздкою в національну команду?
Та, які думки, тільки найкраще, налаштовуюсь як найкраще, це все.
Але зараз старт дуже серйозним суперником збірної Франції. Що зараз можете сказати про цього опонента?
Та, ну, що можна сказати, всі все знають, це, ну, дуже якісна збірна, багато там зірок грають. Ну, будемо робити все можливе для перемоги.
Дякую, удачі. Щасливо.
Ну і Назар Волошин, новоспечений гравець національної збірної, один із героїв сьогоднішнього матчу у складі «Динамо». Маємо експрес-цифри по цьому поєдинку, персональні здобутки, так, Назарія Волошина. Гол забитий, асист, гол, до речі, другий у цьому сезоні.
Ну, момент, скажімо так, неочевидний був для взяття воріт з точки зору показника XG, ну, але тим не менш Назар Волошин десь підтверджує свій статус найнебезпечнішого футболіста київського «Динамо» у цьому сезоні. Ну і загалом робота на атаку. От він був тією людиною, яку дійсно шукали передачами із там першої третини поля, з другої третини поля. Людина, яка по-новому розкривається у цьому сезоні. Давайте коротко обміняємося думками. Мені здається, от минулий сезон він був сезоном розчарувань в контексті Волошина, бо від нього більше чекали після сезону попереднього. Що думаєш, Валер?
Ну, для мене Волошин взагалі так нагадує кращу версію Артема Кравця. Да? Він і швидкість таку саму таким на довгому кроці має. І зараз я з тобою погоджуюсь, він як в плані становлення футболіста стає набагато ефективнішим для команди і в моменти, і саме головне, що він забиває. В минулому сезоні такого не було, тому і виклик в збірну цілком заслужено.
Ця людина, відчувається, хоче за збірну зіграти.
Ну, сьогодні він максимально легкий був, просто ніс, літав, все як треба було, так що фактично, як на мене, це MVP цього матчу, безумовно.
Літав, да.
Попри те, що був дубль Буяльського.
Ну і загальні цифри цього поєдинку, так, ну, за усіма фактично параметрами «Динамо» реально сьогодні суперника переграли, хоча там у Полісся більша кількість передач, краща точність передач, але от та думка, яку ловив себе протягом матчу, «Динамо» розуміє, як воно хоче забивати, як воно хоче переходити в атаку. Ну і конверсія ударів.
Але
7 ударів в площину, 4 забитих м'ячі.
подивись на цифру передачі в штрафній. 20 у «Динамо» і 32 у «Полісся». 32 передачі в штрафній суперника. Просто.
Окей, друзі, більше про матч між «Динамо» і Поліссям у програмі «Футбол 360» сьогодні ввечері, зокрема і про новоспечених збірників «Динамо», наскільки я знаю, колеги будуть там говорити. Ну, а ми зараз переносимося на арену Львів. Ще один центральний матч цього туру зустрічається срібний і бронзовий призер сезону попереднього. Втім, це точно матч, у якому є очевидний фаворит. Достатньо просто поглянути в турнірну таблицю.
Я згоден з тобою. Олександрія зараз дуже важко йде.
Стоїть, да?
Стоїть, да. Стоїть, да. Шахтар зараз дуже сильний, дуже швидкий, голодний до всього. Я думаю, що сьогодні Олександрії буде дуже важко. Треба триматися і я не знаю, <laughs> що тут ще сказати.
То зрозуміло, а чи буде в якийсь момент сьогодні важко Шахтарю?
Не знаю. Не знаю. Якщо Олександрія захоче забивати, трохи почне розкриватись, одразу все це пропаде. Важкість ця вся. Раз, два протащать. Я думаю, в Шахтарі є якісні гравці, які роблять різницю. Тому не знаю, як буде грати Олександрія сьогодні.
Ну, чи зможе Шахтар Після Швейцарії там поле було досить важке, воно таке в'язке було. І якщо Олександрія сьогодні від оборони, ну, я думаю, що Шахтар заставить грати в обороні Олександрію, чи зможе також хватити цієї сили, щоб все-таки забити Олександрія. Олександрія буде так само огризатись, так як ми бачили сьогодні матч ЛНЗ Верес, там, де був фаворит ЛНЗ, але Верес давно не перемагав, і наскільки вони згуртувались, налаштувались на гру і свій шанс чекали, забили, вистояли. А от, можливо, сьогодні в футболі різне буває, можливо, Олександрія сьогодні також зможе це зробити, десь відібрати навіть нічийний результат. Це як перемога, я рахую, на даний момент для Олександрії, для впевненості в майбутньому, тому що їм буде дуже важко. Якщо сьогодні, навіть якщо сьогодні вони програють, все одно вони мають показати якусь ігру, за рахунок чого в майбутньому вони можуть брати очки, бо це психологічно вони попадуть в яму, і навіть головний тренер не зможе знайти слова, щоб їх підбодрити.
Окей, друзі, дуже багато інформаційних приводів останнім часом, останніми днями, останніми годинами довкола донецького «Шахтаря». Побачимо, які із цих інформаційних приводів, зокрема для свого включення Аріна Євдокименко обрала, яка працює безпосередньо на стадіоні. Аріно, дуже уважно тебе слухаємо, розповідай.
Так, вітаю, студія. Привіт усім. Мені є насправді багато що розповісти. Одразу розпочну з того, що я приїхала на стадіон за 3 години до матчу, і вже біля воріт до проходу, щоб прийти на стадіон, була чимала кількість вболівальників помаранчево-чорних. Але ще більше здивування у мене, чесно кажучи, викликало те, що я ось тут на стадіоні, на трибунах побачила велику кількість турецьких вболівальників у футболках Галатасараю, які приїхали підтримати Арду Турана та його команду. Це турки, які живуть у містах України, в Івано-Франківську, у Львові. І вони сказали, що будуть приїжджати на кожну гру, щоб підтримати гірників. Але загалом очікується насправді тут максимальна квота, близько 2,5 тисяч фанатів гірників. І воно й не дивно, адже сьогодні перша... Перепрошую, адже сьогодні перша домашня гра «Шахтаря» у чемпіонаті у цьому сезоні. І ще й в такий особливий день, адже сьогодні день «Шахтаря» і день Донецька, тому гравці вийдуть у особливих футболках з надписом «Донецьк», а виводити їх будуть діти шахтарів, і їхні сім'ї теж приїхали на поєдинок. А щодо підготовки до сьогоднішнього матчу, після гри із Серветом команда ще переночувала на місці, далі зранку вирушила до Львова і лише під вечір 29 числа донечани приїхали до Львова і потренуватись їм вдалося всього одного разу. Це вчора було єдине тренування перед цим поєдинком, і воно ж і передматчеве. Але тренувались усі, і абсолютно ті, хто відіграв і 120 хвилин поєдинку. Щодо кадрової ситуації, у мене, можливо, є якась детальніша інформація по тим, кого ви знаєте, що є в лазареті. Невертон, йому потрібно буде на відновлення близько 3 тижнів. По Траоре вже згадували, що близько півроку. Егіналду не говорять про характер травми, але знаю, що це щось серйозне і що він вибув Надовго. Криськів тренується вже у загальній групі, але часом індивідуально, поки що його ще не ризикують виводити на поле. Далі ви бачите, що немає Кевіна у заявці, і його, можу сказати, що немає із командою. Тому на тлі усіх чуток, я думаю, що ми можемо здогадуватись, що відбувається і чому його немає. Але більш конкретніше, щоб прояснити все ж таки ситуацію, чи вірно ми думаємо, я постараюсь запитати на флешах, на флеш-інтерв'ю. Немає в заявці і новачків, Майреліша і Сілви. Вони доєднаються вже після гри збірних, тому що зараз вони мають поїхати в табір збірної Бразилії Ю-20. По іншим збірникам скажу, що одразу після цієї гри вони вирушать до таборів своїх національних команд. У всіх інших будуть декілька днів тренувань, далі декілька днів вихідних, і потім вже команда вся збереться наново. Ось такі от новини з табору гірників. Переходжу зараз до гостей. Щодо Олександрії, то вони приїхали вчора до Львова, їхали потягом, провели у Львові передматчеве тренування. По підготовці цю паузу двотижневу, можна так сказати, вони провели у режимі дворазових та одноразових тренувань. Дуже важливо було пропрацювати роботу над помилками, тож знаю, що дуже багато виконували бігової роботи. Також мені сказали, що вони награвали саме зіграність, взаємодію одне з одним на полі, особливу увагу приділяли тактичним моментам. Ну і, звісно, що реалізації, те, чого не вистачає Олександрії, тож працювали над завершенням атак. Ну і щоб покращити психологічний стан, то тренерський штаб вирішив таки зробити тімбілдинг, тож команда і тренери зібралися у неформальній обстановці, такій невимушеній атмосфері, щоб поспілкуватись і якось згуртуватись, що трішки все ж таки вплинуло, сподіваюсь, на емоційний стан футболістів. Ну а як вдалося пропрацювати помилки, ми побачимо сьогодні у матчі. І розповім зараз про кадрову ситуацію містян. Немає Кулакова, він захворів, у нього температура, тож ми бачимо, що у заявці у нападі стоїть саме новачок Кастільо. Щодо Вашенка, то він вже от-от доєднається до тренувань із загальною групою, з усіма. І по Шулянському також скажу, що у нього повний обсяг навантажень, він тренується разом з командою. Також окремо, що в нього потім є заняття в тренажерному залі з реабілітологом індивідуально. Тобто він фактично готовий, просто тренерський штаб ще не ризикує його випускати, але очікується, що вже в найближчих поєдинках ми побачимо його на полі. Тож от такі от новини я зібрала з таборів обох команд. Очікуємо на красивий футбол і красиві голи. Студія, вам слово.
Так, дякую, Аріно. Дуже швидко, дуже динамічно додамо лише до ось цієї картини, яку Аріна сформувала, що на арену Львів повертається футбол, там новесенький газон. І як сьогодні його випробують Шахтар і Олександрія, побачимо вже дуже скоро. Наостанок просто нагадаю, що VBET Ukraine – це преміум партнер показу. VBET Ukraine об'єднані футболом разом сильніші. Класний український футбол зараз на УПЛ ТБ, а потім футбол 360. Дивимось.